Здається, вже всі почали звикати до того, що приріст продуктивності між поколіннями відеокарт стає все менше і менше. Виробники графічних чіпів на своїх презентаціях сором'язливо стараються змістити увагу з чистої продуктивності на покращення трасування променів, нові алгоритми розтягування картинки, технології генерації проміжних кадрів та всюдисущий штучний інтелект. Але на презентації відеокарт Nvidia 50 серії з архітектурою Blackwell Джонсон Хуанг неочікувано почав порівнювати продуктивність нової RTX 5070 з попереднім флагманом RTX 4090.
4090 performance at 549.
Звісно, це одразу рознесли по всьому інтернету. Очікування від нових відеокарт полетіли в стратосферу. Я вже уявляю, що буде в коментарях під оглядами з першими реальними тестами, особливо RTX 5070. До речі, до мене теж їдуть нові відеокарти, тому давайте розставимо деякі крапки над «і». Маркетологи не були б маркетологами, якби не намагались припіднести щось краще, ніж воно є насправді. Але в цей раз вони перестарались, тому наступили на граблі завищених очікувань з подвійною силою. Лише через деякий час геймери та ентузіасти почали вивчати маленькі літери під вражаючими графіками з презентації Nvidia. Внутрішні тести продуктивності, як завжди, були зроблені не в одних умовах. Для відеокарт 40-ї серії використовувалась технологія Frame Generation, а для 50-ї серії задіяли нову Multi-Frame Generation. Остання, як зрозуміло з назви, малює дещо більше штучних кадрів. Звісно, треба якось показувати переваги нових технологій, але нам це подали під соусом продуктивності, що не зовсім чесно. Не кажучи вже про те, що багатьом в принципі не дуже подобаються домальовані кадри попереднього покоління. Frame Generation дійсно додає плавність, а ще додає мило та артефакти. І все це в комплекті з ще більш неадекватним рівнем енергоспоживання. Тому очікувано після вау-ефекту пішла зворотня реакція. Хоча якби нам чесно показали більш скромний приріст продуктивності і додали зверху нові технології, такого хайпу б не було. Але навіть за умов не зовсім коректного порівняння на графіках нам не показали конкретні цифри, лише полосочки різної довжини, мабуть, щоб не перевантажувати геймерів додатковою інформацією. Ніби вони потім все одно не будуть дивитися незалежні тести. Деякі користувачі, щоб задовільнити цікавість, самі почали рахувати пікселі на цих полосочках і на основі цього виводити відсотки, наскільки 50-та серія має перевагу над попередньою. І звісно, щоб потім порівняти все це з реальними тестами. Для нас найбільш цікавими в цих графіках є перші дві гри, які ще не підтримують Multi-Frame Generation і по ідеї мають більш схожі умови. До прикладу, так можна припустити, що 5070 буде на 30-40% швидше за RTX 4070. Цікаво, що після першої хвилі негативу та підрахунку пікселів на сайті Nvidia з'явилися нові графіки з меншою різницею в продуктивності.
Чи то щоб знизити негатив, чи то щоб знизити надмірні очікування. Коротше, власники 4090 можуть не хвилюватися. Здається, що 5070 не конкурент навіть для 4070 Super. На такі висновки наштовхує і пряме порівняння характеристик, доступних на сайті Nvidia, показаних на презентаціях та з інших джерел. По кількості CUDA-ядер, текстурних блоків та блоків растеризації 5070 краще за звичайну 4070 всього на 4%. Який там вбивця 4090? Виглядає якось несерйозно навіть на фоні 4070 Super. Найбільше транзисторів відсипали лише флагманські 5090. У решти відчутно збільшилась лише пропускна здатність відеопам'яті за рахунок нової GDDR7, а ще зросло енергоспоживання, що так собі досягнення. Ви просто уявіть собі цей фен на 575 Вт всередині маленької комп'ютерної коробочки. Та його потужності вистачить для опалення всієї кімнати, а не лише маленької коробочки. Різниця в чистій продуктивності між поколіннями для всіх карт, крім 5090, м'яко кажучи, не вражає. Тому першою на огляд Nvidia віддали саме флагмана. До речі, в мережі вже з'явилися перші незалежні тести 5090. І в принципі вони сходяться з очікуваними плюс 30-40%. А до кінця місяця мають з'явитися і перші тести 5080. Я дуже сподіваюся, що хоч вона доїде до мене вчасно. Не думаю, що я відкрию секрет, але ваша активність під відео впливає на перегляди, а перегляди, в свою чергу, впливають на пріоритетність, з якою до мене доїдуть нові відеокарти. Тому загалом здається, що в 50-й серії всі сили пішли на суттєве збільшення продуктивності обчислень для штучного інтелекту. З однієї сторони, це має дати можливість запускати на ПК більш важкі нейронки, а з іншої, саме ці потужності потрібні для повноцінної підтримки нового DLSS 4 та багатокадрової генерації, на яку Nvidia зробила ставку. До речі, саме це може бути поясненням, чому не варто очікувати повноцінну підтримку DLSS 4 та Multiframe Generation на 40-й серії. Нагадаю, що DLSS 3 так і залишився ексклюзивом 40-ї серії і не дістався попередньому поколінню. Хоча я більше схильний до того, що компанії в принципі не дуже хочуть роздавати безкоштовно нові технології та фішки, які можна продати, незалежно від того, чи це виробник смартфонів, чи виробник відеокарт. Але більшість геймерів цікавить саме растрова продуктивність. Згідно з даними TechPowerUp, GTX 1070 була потужніша за 970 на 47%. 2070 отримала на 34% більше продуктивності за попередника, при тому, що їй додали нові тензорні ядра, а 3070 в середньому була швидша за 2070 вже на 53%. Наостанок 4070 стала продуктивніша всього на 22%. І саме тут ми вперше побачили генерацію проміжних кадрів. Для тих, хто не розуміє, куди все рухається, поясню.
40 та 50 серії були побудовані на 4-нанометровому техпроцесі. З уповільненням зменшення техпроцесу стає все важче розміщувати додаткові транзистори, за рахунок яких і відбувається збільшення продуктивності. Ми все більше наближуємось до фізичних обмежень кремнію, який є основним матеріалом для виробництва мікросхем. Стає все важче обходити квантові ефекти, витікання струму, зростає складність та вартість виробництва. Тому виробники графічних чіпів змушені шукати нові підходи, щоб подолати фізичні та архітектурні обмеження. В умовах, коли вимоги ігор та самих геймерів продовжують зростати швидше, ніж продуктивність відеокарт, впровадження штучного інтелекту виглядає вже не таким нелогічним кроком, як здається з першого погляду. Навіть RTX 4090 не вивозить Cyberpunk 2077 з графоном та трасуванням променів на максимальних налаштуваннях без допомоги магії штучного інтелекту, з апскейлом та генерацією додаткових кадрів. Сучасні відеокарти, незалежно від виробника, не здатні впоратись із рівнем графіки, до якого ми прагнемо, лише за допомогою грубої сили. Ось це і треба пояснювати геймерам, а не підміняти поняття растрової продуктивності і кількості кадрів, згенерованих усіма можливими способами. А ще треба щось робити з цими рекомендованими цінами, бо виходить, що виробник Д'Артаньян, а всі навколо погані. Хоча ці ціни вже багато років відірвані від реальності. Просто зайдіть на якийсь умовний Amazon і пошукайте хоча б там карти за рекомендованою ціною. А краще спробуйте купити відеокарти через сайт Nvidia. До речі, ви помічали, що коли виходять нові відеокарти, на них завжди є дефіцит, не характерний для іншої техніки з чіпами на старті продажу, до прикладу, як смартфони. 5090 на початку буде взагалі міфічним артефактом, бо, як то кажуть, за лімітовані речі легше віддавати гроші. Просто не піддавайтесь маніпуляціям, старі відеокарти ніхто відключати не буде. А чим менше нові відеокарти будуть купувати за завищеними цінами, тим швидше вони прийдуть до адекватного рівня. Так було завжди. А зараз краще пустити всі вільні гроші на донати в ЗСУ. Там талановиті геймери за допомогою чогось схожого на геймпади будуть робити цей світ трохи краще. Дякую за перегляд. Напишіть свою думку про нові відеокарти в коментарях під відео, бережіть себе, близьких і допомагайте наближати перемогу.